Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я вам розкажу і покажу пасхальне оновлення. Так, нарешті воно вийшло. Тут не показує нас. Ось, як бачите, можете в правому верхньому куті подивитися Центральна Україна, ікс два донат, ікс два досвід та ЗП в честь пасхального оновлення. Ну, а сьогодні я вам покажу саме і це пасхальне оновлення. Може, ще хтось не зайшов. До речі, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят шість і тільки недавно запустили це оновлення, тому як тільки зразу запустили оновлення, я зразу зайшов і почав знімати для вас відео. Ну і давайте почнемо з самого першого, це промокод. Так, давайте ми клацаємо на промокод. І промокод у нас... Так, давайте англійську, будь ласка, англійську. Е, та йой! У мене одна така проблема вічна. Екс. Ввести. Ну, я вже ввів цей промокод, він дає тридцять тисяч е, ігрової валюти. Ніби, якщо я вже забув, ніби десять донату дає і ніби до три тисячі ікс пі. Ну, бо я його вже вів, як тільки зайшов, бо перевіряв, чи він працює. Наступне це, думаю, славнозвісні квести. Тобто от магазин продуктів до Великодня, я вам це все покажу, але трошки пізніше. Івент-магазин, кухня бабці Тамари. І давайте з самого початку підемо до кухні бабці Тамари. Хочу глянути, що в нас, де вона у нас є. Да, вісімсот метрів, ну, в принципі, не є далеко. Давайте. Так, ми вже під'їжджаємо, зразу видно мій еф пі ес. Давайте пробуємо під'їхати так, щоб це було реально. тридцять шість в мене ще є того, в мене є аптечка, звісно, але то вже таке. Одною аптечкою тут, напевно, не запустись. Все, хоп, сім еф пі ес. Боже, мені щось страшно уявити, що це у нас відбувається. Давайте пробуємо акуратно підійти. І попробуємо зробити паску, бо я не на квест, квест я трошки пізніше покажу. Я хочу зробити паску. Так, все, я зайшов, зараз мене відлагає. Непогано, так ззовні вона виглядає трошки гірше.
А чего ингредиентов не хватает?
Давайте пекти. Альт, помий руки. Окей. Як мені помити руки? Алло, де мені помити руки? Тут помити руки?
Да.
А. Ти хто? Що?
Зачем мы
Ха-ха-ха! Хто це?
тут?
По унітазі сидить. Хто це такий? Хто це?
Баба
Хто це? Я не розумію. Коротше. А, це ж той дід!
Бабу Мару внучкою?
Він провалився крізь унітаз щось. Давайте пекти.
Я звать?
Давайте. Альт. Вам не вистачає інгредієнтів. Я так і догадався, що це у нас буде, тому давайте зараз ще раз підемо страждати і е, купимо інгредієнт. Так, все, ура, ми зайшли. Давайте. Будемо пекти нашу пасочку. Давайте. Щоб виконати перший етап, додайте в... додайте в миску цукор. Давайте.
Цукор, яйця. Цукор, потім борошно, потім яйця і молоко. Ні, щось я заплутався. Вот, цукор, борошно, яйця, молоко і збивати міксером тридцять секунд. Після цього... Угу. Такий прикольний музончик на фоні. Давайте. Спочатку цукор. Давайте пробуємо якось так. Ну, типу, ми додали це сюди? Ага, додали. Потім борошно. Потім яйця. І тепер збиваємо молоко. А, заливаємо молоком і збиваємо, збиваємо міксером. О, давайте. Щось воно трошки е, так, цікаво.
Паску.
Все, є. Чекайте три хвилини.
Заходимо в ер де
Добре, чекаємо ці три хвилини.
цікаві місця.
О, все, приготувався. <laughs> Давайте. Щоб завершити другий етап, помістіть миску з тістом у духовку. Зачекайте годину в грі. В грі, поки воно приготується. Зверніть увагу, паска повинна випікатися не більше однієї години, п'ятнадцять хвилин. В смислі? Це ви не встигнете паску, то вона згорить. Квест почнеться спочатку. Ну. Ага, тобто мені треба чекати одну годину тут? А, я на таке не підписувався. Е, я на таке не підписувався. Годину чекати в грі? Це щось круто. Це щось занадто багато. Блін. А можна, типа, звідси лівати? А, да, можна лівати. Тільки, блін, як я лівну, якщо я зараз лівну, то я більше не зайду. Давайте зараз поставимо таймер. Щось мені не подобається те, що вони так зробили. Давайте поставимо п'ятдесят дев'ять хвилин. Лівати не буду. От, все, поставив. Зараз просто е, отак от зроблю. Все і все, отак от. І вимикаю зараз запис, включу запис, коли вже пройде. п'ять секунд, п'ять, чотири, три, два, один. Фух, все, ми приготували.
Народ, а є відкат на цей на паски? Чи там можна робити скільки хочеш?
І що нам це, що нам з цим зробити? Ну, а, е, алло. Так, давайте я трошки зменшу звук. Бо ви зараз трошки, напевно, під, під, ну, в захваті від цього звуку. Ура! Ой. Так, нам, нам, певно, треба глазур. Секунду. А чому я не можу взяти нормально цю глазур?
Добре, якось так пробуємо, щоб рівно було. Щось вон, щось вони трошки забаглось. Оп, давайте спробуємо. Давайте, давайте, фух, давайте, ну. Давайте помаленьку так. Ура, ви отримали паску. Де моя паска? А, напевно, вона в інвентарі не відображається. Так, не треба зразу їсти. Бо я тут, сказати, на годину робити паску. Це просто щось. Я трошки в шоці. Ну ладно. До речі, поки я робив паску, я відкрив кейсики. І, і як ви думаєте, що я зробив? Так, як ви можете бачити по моєму балансу, я втратив сто п'ятдесят тисяч за те, за те, за те. Що я отримав? Один, е, один день преміум. До речі, ось. Тут можна ще купити одну паску за сто п'ятдесят, мені здається, це задорого. І е, п'ять пасок плюс п'ятдесят яєць, так само за сімсот донатів. Мені здається, це просто вкрай дорого. Ми цього робити не будемо. <laughs> Ну, але давайте далі хочу вам показати, що можна купити за ці паски і яйця. Давайте спочатку знайдемо. Я не впевнений, навпроти нас є якась будівля, я не впевнена, що це саме те, що нам треба. Да, це те, що нам треба. Я догадуюсь, що це може бути це, але, так сказати, не був в цьому впевнений. До речі, вже трошки краще з еф пі ес. Ну, вже не настільки, як мінімум, критично. <laughs> Давайте зараз біжимо. Давайте. Ой-ой-ой-ой-ой, дайте пройти. Давайте, що в нас тут є? віп аккаунт на тридцять днів. Це так непогано, триста яєць. Далі скін закарпатський. Ну, мені такі подобається. Скін рідна. Да. Вініл градієнт. М, да. Не сказав би, що тут є щось таке, що я міг би отримати. Ну, мені, що тут найдешевше за яйця в нас є? Це скін рідна. Але нащо мені скін рідна? Якщо е, це дівчачий скін. Можна скін закарпатський, але він двісті п'ятдесят яєць, а збирати яйця, мені здається, це буде доволі довго. Ну, давайте зараз, може, тут десь хоча б одне знайду. Може, всяке може бути. Ну, ні, я так бачу, нема. Напевно, вони не настільки часто спавняться, як я думав. Добре, давайте зараз не будемо тратити час на пошуки яєць. Давайте перейдемо до зразу наступного пункту, який у нас є що? Так, що я вам вже магазин продуктів показував, івент магазин тільки що показав, кухня бабці Тамари показував. Угу. Тут більше нічого. Давайте тут.
Добре, наступне, так, я згадав. Останнє, що я мав показати, це квести. Допомогти бабці Тамарі. Давайте. Рушай до діда. А, офігенно. <laughs> Давайте зараз швиденько вирушимо до діда поза кадром. І я вам покажу вже сам квест. Тут додали квест, я не знаю, скільки саме їх квестів, може їх багато, може їх мало. Ну, побачимо. Давайте зараз швиденько доїдемо до діда. Ми вже приїхали. Давайте зараз будемо пробувати зайти сюди. Боже, одинадцять еф пі ес. Я просто в шоці. Давайте будемо пробувати якось сюди пробратися. Чи що? Давайте зараз дівчину випустимо. Во! Є! Це, це, це мої двері!
І знову привіт.
Ура!
У мене нове завдання для тебе.
Так, слухаємо його.
Потрібно з'їздити до бабусі Тамари і прикрасити яйця.
Тамарі.
Ну, звісно, курячі, балбес.
Ха-ха. Давай. Секунду. А, да, я знаю цей квест, там треба купу яєць помалювати. Клас. Давайте спавню зараз ще раз свою машину. Давайте, треба відбігти на таку зону, там, де її не конфіскують. Десь тут. І давайте зараз швиденько доїдемо до нашої... Ага. І зараз швиденько доїдемо до нашої бабусі Тамари. Так, ми вже продовжуємо знімати зранку, так як я просто не встиг. І вже, до речі, еф пі ес покраще. двадцять еф пі ес це вже краще, ніж десять.
Здравствуйте, солоденький. Тебе ж прислав мій старий пердун? А, ну, тоді давай фарбувати яйця.
Так, все. Ми тут і давай це, це робити. Давайте. Ага, типу, отак от фарбувати яйця, ну ладно. Тобто мені треба, типу, повністю його пофарбувати, кажете, да? А, ну, ну, значить не повністю. Просто отак от. О, так можна швиденько спідранити. Непогано, добре, давайте зараз включу, коли я вже всі зроблю. Так, я знайшов спосіб, як спідранити швиденько малювання яєць. Отак от малюємо просто будь-що, не відпускаємо мишку і потім відпускаємо мишку вже на кнопці наступне. Хоп. І тоді в нас воно чогось клацається. По логіці не мало би клацатись, але клацається. Сказати, отакий от баг. Ну, може це не баг. Все. Ой, куди я? Де я? Е. Ага. Вийди на вулицю. Рушай до бабусі. Давайте послухаємо, що вона нам скаже. Ой-ой-ой, що так?
Молодець, умілі ручки у тебе. Повертайся до діда і отримай свій подарунок. А йому передай, щоб додому не повертався.
Ха. Добре, передам. Давайте зараз Я сподіваюся, наша машина ще не задеспавнилась. Так, ми вже у діда. Давайте побачимо, яка в нас буде нагорода, при тому, що в мене ще є преміум. Зараз де ікс два зет пе. Ну, оп. двадцять тисяч гривень, так непогано. Стоп. Що, всі закінч... закінчились квести? А, допомогти дідові Василю.
Дід, я твій.
Думаю, це вже забагато для відео, тому я на цьому моменті буду прощатися. Дякую, що додивився до цього моменту відео. І якщо ти вже додивився до цього моменту, ну постав вже лайк, раз тобі вже було цікаво. А якщо тобі не сподобалось відео, то напиши в коментарях, чому тобі не сподобалось. Я обов'язково на це відповім. І обов'язково це виправлю у наступних відео. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!